Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Ми говоримо сьогодні з Сергієм Соболєвим. Я вітаю вас в нашій студії, народний депутат, виконуючий обов'язки голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Доброго дня.
Добрий день.
Я хотіла би розпочати з повідомлення про те, що цього, цього тижня Верховна Рада має прийняти закон про окуповані території. Дивина полягає в тому, що насправді ніхто не міг подумати, що тепер в двадцять першому сторіччі, маючи стратегічного партнера і найближчого сусіда Росію, ми будемо ухвалювати подібні законопроекти.
Ну, це дійсно дивина, бо я сьогодні, власне, свій виступ в парламенті з цього і почав. А чи не треба нам переглянути військову доктрину? Бо у нас виходить наш стратегічний партнер, який окупував частину нашої території. Чи не треба нам переглянути взагалі закон про зовнішню і внутрішню безпеку? Нам треба перш за все стратегічні рішення ухвалити, так хто ж наші друзі або хто вороги. Це, знаєте, як дехто казав, що чи міг мій дід подумати, що Німеччина буде захищати Україну від Росії. Це приблизно те саме, тому нам треба все це переосмислити, і чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше ми далі будемо приймати рішення відповідності до стратегії, ту, яку ми оберемо.
І давайте по процедурам. Ви розраховуєте, що закон про окуповані території, до речі, трішечки про трактовки зараз зупинимося детальніше, цього тижня буде проголосований.
Ви знаєте, до двадцять сьомого тільки поправки вносять.
Так.
Я вчора був на першому засіданні робочої групи, яка зараз почала працювати в щоденному режимі.
Угу.
Цей закон, власне, викликав таку кількість нових законодавчих ініціатив, які потребують тепер його розширення, оскільки, я думаю, що там місяць назад, навіть два тижні тому, ніхто навіть уявити собі не міг, що нам треба буде ухвалювати такі рішення. Тому, коли появився цей закон, виникли такі питання, як далі голосувати на окупованій території, бо ясно, що ми це не охоплювали своїм законом. Що далі?
І, і, і чи будуть брати тепер в президентських виборах, президентській кампанії України?
Це теж питання.
Так.
Що далі буде з реєстрацією громадян на окупованій території? Що їм далі робити з паспортним режимом?
Угу. З нерухомістю.
З нерухомістю? Ну, це ми принаймні передбачили. Ми там визначили чотири ключових блока. Це нерухомість і захист права власності, причому фізичних осіб, юридичних осіб, незалежно від форми власності, крім того, державної, без сумніву, власності.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ми визначили,
Так, я бачу, зокрема, порушення обмежень заборони економічної діяльності на окупованих територіях України карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років з конфіскацією майна. Ті самі дії, вчинені за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням службового становища, караються позбавленням волі від строк, на строк від п'яти до восьми років. І м, ті самі дії, вчинені організованою групою, караються позбавленням волі на строк від семи до десяти років з позбавленням ем, права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк, до, строком на, до трьох років.
Ну, це вже наслідки, це вже каральна міра.
Так.
А чому це передбачається? Повинні всі зрозуміти, що, на жаль, от всі такі окуповані або захоплені території завжди в світі ставали такими чорними дірками, через які пропускали, перш за все, всю контрабанду.
Угу.
Вся торгівля зброєю йшла, наркотики і так далі, і так далі. Тому нам треба було терміново врахувати досвід інших окупованих територій. От ви знаєте, можливо, що ми весь час боролися, наприклад, з такою окупованою територією, як Придністров'я. В якому плані боролися? Тому що вся контрабанда заходила саме через цю територію. У нас є договір про вільну торгівлю з Молдовою. Формально це ніби територія Молдови, але це окупована територія, на яку потрапляють і з якої далі на територію України потрапляють абсолютний перелік тих товарів, який не може так потрапляти. Підакцизна група, бензин, цигарки, алкоголь, наприклад, ті самі лікарські засоби, які можуть використовуватись, в тому числі як наркотичні. Тому нам треба було врахувати все це, і я думаю, що цей перший крок дозволяє тепер відповідним спецслужбам, відповідним регуляторним службам терміново це врахувати. Крім того, завжди ці зони становляться такими, знаєте, отмивочними центрами конвертів, конвертації того, що відбувалося дуже активно практично в усіх, знову-таки, окупованих територіях. Саме тому ми вводимо спеціальний режим, наприклад, переказу грошей, фіксації, контролю за цим процесом. Тому що вже не секрет, що буквально в перші дні ще референдум не підрахували, так званий референдум, а вже конвертаційні центри окремі почали перереєстровуватись терміново на території Автономної Республіки Крим. Тому нам треба було запобігти цілому комплексу таких речей. Перетин цієї території. От як повинні перетинати, наприклад, товари, продукція. Тобто наша позиція дуже проста.
Угу.
Все, що туди в'їжджає, повинно перетинати вільно цю так звану межу, бо це ж не кордон, це межа, яка розділяє на сьогоднішній день окуповану і неокуповану територію.
Угу.
Далі, а як звідти? І отут виникає купа питань. Яким чином підакцизна група звідти буде виїжджати? Ми розуміємо, що без спеціального контролю, маркування це неможливо буде. Це повинні розробити митники цю процедуру. Прикордонники повинні розробити процедуру, яким чином особа потрапляє і виїжджає, щоб тут знову не з'являлися ще озброєні групи. Ви уявляєте, яка кількість зараз неконтрольованої зброї на, автоном... на території Автономної Республіки Крим після тих так званих зелених чоловічиків, самооборони Криму. Тому нам треба чітко відслідкувати, щоб це не потрапляло на нашу територію. І так виникає десятки питань. От вчора були представники десятка відомств на спільній робочій групі. Вони заявили, що дайте нам ще час терміново, бо нам треба цілі комплекси доопрацювати питань, про які ми навіть не думали ще тиждень назад.
Е, Чи дасте ви відповідь, чи це зроблять ваші колеги в парламенту, в парламенті, у який спосіб українські громадяни будуть голосувати під час президентських виборів? Ви знаєте позицію російської сторони, вони забезпечать російськими паспортами усіх бажаючих. При цьому російська влада каже, що українські громадяни можуть залишити при собі свій український паспорт, але ми знаємо, що подвійне, подвійне громадянство, м'яко кажучи, не вітається на території України. У який спосіб ми будемо діяти?
Ну, там зовсім не така ситуація.
Так.
Тобто, ви ж знаєте, що нікому ще паспорти громадян Російської Федерації не видають. Вони простіше зробили. Вони оголосили, що всі, хто протягом такого-то часу не оголосить, що вони вийшли з російського громадянства, ніби вони російські громадяни, вони залишаються автоматично громадянами Російської Федерації. Тобто, по факту, от всі є, там два з половиною мільйони на цій території проживає, Автономна Республіка плюс Севастополь.
Угу. Угу.
От якщо ви протягом такого-то часу не оголосили, що ви вийшли з російського громадянства, ви всі російські громадяни, навіть без паспорта. Тому у нас тут інша ситуація. Наш закон не передбачає примусового набуття громадянства.
Угу.
І отут всі наші громадяни повинні розуміти, і ті особливо, які мешкають в Криму, що факт оголошення їх громадянами Російської Федерації не означає, що вони стали громадянами Російської Федерації.
Що саме вони ма... Та. Чому і як буде діяти? Ми поговоримо одразу після реклами. Залишайтеся з нами. Сергій Соболєв сьогодні в програмі «Окрема думка». Ви на каналі TVi. Зустрінемося. В окремій думці народний депутат України Сергій Соболєв. Ми говоримо про власне майбутню долю наших співгромадян на окупованій кримській території. Отже, цей законодавчий казус, чи, бра... чи можуть вони брати участь, кримчани, в президентських виборах?
На останньому засіданні були представники Центральної виборчої комісії. Їх пропозиція наступна. Ну, по-перше, ні в якому разі не оголошувати ніякі місцеві вибори на цій території, бо ми їх не забезпечимо. Те, що стосується президентських виборів, тут колізія яка? Ну, наші ж громадяни голосують за межами держави, але ж ми не визнаємо, що це територія іншої держави, Російської Федерації. То тут ми не можемо навіть піти по звичайному варіанту, коли консульства забезпечували громадянам нашим голосування, наприклад, і в Європейському Союзі, і на території тієї ж Російської Федерації.
Угу. Угу.
Тобто тут буде особливий режим, який стосується, якщо нам дозволяють створити виборчі дільниці на окупованій території для громадян України, тоді цей варіант можливий. Якщо не дозволяють, тоді я не бачу можливості, як ці громадяни будуть голосувати.
Так, пане Сергію, але щоб нам дозволили, треба, щоб тривав хоча б якийсь, принаймні, діалог між нашими дипломатами. Ми бачили спробу зустрітися в, в, під час вчорашньої зустрічі. Ви спостерігали за тим, як за столом переговорів чи не вперше та, з'явився міністр Дещиця і Лавров. Жодних результатів. Наскільки ми можемо прогнозувати, що подібні зустрічі все ж таки необхідні і будуть вони ефективними?
Ну, вони без сумніву необхідні. Більше того, це вже не секрет, що почалися контакти і на рівні парламентських зв'язків.
Так.
Нам відомо, що Наришкін сьогодні пробував зв'язатися з головою Верховної Ради України. Тому, без сумніву, Російська Федерація зараз буде пробувати робити ці спроби, і ми будемо відповідати на них, бо ми розуміємо, що все одно переговорний процес буде тривати. Вимога у нас одна – це, без сумніву, виведення окупаційних військ, повернення до статус-кво всієї ситуації, але ми розуміємо, що буде якийсь перехідний все одно період, поки ці переговори будуть тривати. Одна з тем переговорів – це забезпечення права волевиявлення наших громадян. Інший варіант – вони повинні тоді приїжджати на територію України і голосувати на спеціальних дільницях, які ми можемо створити по периметру, наприклад, в найближчих населених пунктах, такий теж варіант можливий.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що це якраз і є тема переговорного процесу, але закон повинен визначити рамкові речі. Як це відбувається, в яких межах, і Центральна виборча комісія далі повинна забезпечити порядок проведення такого голосування.
Я не можу не звернути увагу наших глядачів на ще один законопроект, який ви ініціюєте. Власне, ви наполягаєте на пожиттєвому покаранні для зрадників і шпигунів. А, ясна річ, ситуація, яка, яку ми переживаємо а, з, на, навколо нашої території, нашої кримської території, а, це означає, що система безпеки в Україні має бути реформована. У який спосіб і чи допоможе реформуванні е, системи безпеки саме ваш законопроект? Він покликаний на що?
Ну, знаєте, цей законопроект нічим не відрізняється від аналогічних законопроектів, які існують в країнах Європейського Союзу, в Сполучених Штатах Америки та й в тій же Російській Федерації.
Так.
Тобто це дійсно є злочин проти держави, це найсерйозніша відповідальність за нього, в тому числі і пожиттєве покарання. Тому тут нічого дивного немає. Інше питання, що ми навіть уявити собі знову таки там два-три місяці назад не могли, що по таких статтях будуть проходити шпигуни не там ефемерного і міфічного НАТО, а виявляється, ключові шпигуни і шпигунські групи, які закидаються, диверсійні групи, це групи, які закидаються з території Російської Федерації. Є інші випадки. Ви знаєте, я вже це вчора казав, що да, у нас велика кількість героїв, і ми їх всіх бачимо. Але, на жаль, за героями ховаються малодушні люди, які через різні причини. І тут, знаєте, важко, наприклад, засуджувати когось, у кого родина в Криму проживає, там батьки, дружина, діти. Він прийняв рішення для себе залишатися в Криму, хоч він і військовослужбовець. Ну, знаєте, це така ситуація, це життєва ситуація. Інша ситуація, коли ця особа, наприклад, підпише співпрацю з відповідними спецслужбами і буде служити в українському війську. Оце є якраз те, під що від-, підпадає відповідальність. З іншого боку, знову-таки, у нас є герої, які до останнього борються, борються в тому ж Донузлаві, пробуючи прорвати блокаду, яка там є. Це, наприклад, той же корабель Черкаси, але були ті, хто, нехтуючи загальною думкою навіть команди, пришвартувалися і здалися на користь ворога.
Ну, знаєте, ми можемо і по-різному насправді трактувати поведінку цих людей, які опинилися в критичній для себе ситуації і мали зробити цей вибір. Можливо, вони керувалися тим, що вони роблять цей вибір на користь життя або смерті. Але...
Саме тому я і відмічаю, ми ні в якому разі не розповсюджуємо такі речі.
Та-та-та, але... Та. Але відповідальність влади за ту ситуацію, в якій опинилися наші громадяни, наші військові офіцери, для яких приниження, яке вони відчули з боку своїх найближчих партнерів стратегічних, з боку росіян, це жахливі речі. Сьогоднішня відставка Тенюха, ви пояснюєте, це вона спричинена саме цими фактами?
Ви знаєте, зараз все так швидко міняється і змінюється, і ті завдання, які ставить і країна, і, власне, керівництво країни перед конкретними посадовими особами, так само змінюються дуже швидко.
Угу. Тенюх дійсно не впорався з поставленою задачею?
Ви знаєте, є речі, які потрібні були на період один, і є речі, які потрібні будуть абсолютно на інший період.
Так.
Якщо завдання...
Про реч, та.
Давайте продовжимо пізніше, да?
Давайте, та, я, я вдячна, що ви так зрозуміли, що я хотіла саме представити. Нас, на жаль, рекламу «Двигун торгівлі» на телебаченні. Продовжимо одразу після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами, це окрема думка. В, окрем... В окремій думці Сергій Соболєв, народний депутат України. Ми говоримо про останні події, які переживає Україна, а власне з нами і світ. На щастя, ми не ізольовані. І коли ви в попередньому блоці сказали, ці, це ефімерне міфі, міфічне НАТО. Насправді, якщо врахувати досвід дві тисячі восьмого року, коли прем'єр Юлія Володимирівна Тимошенко на той час могла зробити набагато більше кроків, плідно працювати, а пакет документів був готовий про, можливо, так зване П Д Ч, та, ви пам'ятаєте, з НАТО. Ми говорили би сьогодні про співпрацю з НАТО, про стратегічного, про НАТО як стратегічного партнера, але ми говоримо про Росію як партнера, власне, який себе не виправдав. Оці помилки, як їх уникнути? Чи ви, чи ви говорили на цю тему з Юлією Володимирівною?
Ну, ви знаєте, давайте, давайте дві тисячі восьмий рік згадаємо дуже коротко.
Так.
Це дійсно, у нас все було готово для П Д Ч. Ви знаєте, більше того, і в той час прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради, прем'єр-міністр Тимошенко, голова Верховної Ради Яценюк підписали відповідне звернення стосовно П Д Ч. І от тепер ти тут розумієш, що от вся імітація так званого європейського вибору, яку далі робила партія регіонів і особисто Янукович, виявилась дійсно імітацією. Бо згадайте, що тоді сталося? Вони моментально заблокували трибуну Верховної Ради і два з половиною місяці з кульками «НАТО стоп» постійно зривали всі, всю роботу Верховної Ради. В таких умовах ще й напередодні виборів це неможливо було робити.
Та, пане Сергію, ви сказали ключову фразу напередодні виборів. І пані Тимошенко, вона, мені здається, трохи схибила, тому що вона також розуміла, що вона бере участь в президентській кампанії.
Так.
Тепер ситуація політична.
Але, але вона свій підпис не відкликала, до речі.
Вона, вона поставила свій підпис, а...
Як і Яценюк не відкликав свій підпис.
Та.
І цей підпис є актуальним і сьогодні, якщо є бажання далі продовжувати цей вектор.
Але, бачите, це як риска горизонту. Ми не наблизилися навіть з тим
Так?
Там.
Який ми мали. Чи вона винесла певні уроки? Чи ви, чи ви говорили з нею про її позиція щодо НАТО, подальшої співпраці?
Та я думаю, що всі уроки винесли. Я думаю, що її заява, яка пролунала буквально по поверненню з місць позбавлення волі, була одразу оголошена. Негайно підписати договір про асоціацію, принаймні політичну частину, що і сталося, ви знаєте, цими днями двадцять першого числа.
Угу.
А друге, проте навіть боялися заїкатися в той час.
Угу.
Вона заявила, що наше майбутнє є – це отримати все можливе для того, щоб відбулася подальша співпраця з подальшою інтеграцією в НАТО. Це її заява, яка пролунала буквально в той же день. І я думаю, що сьогодні це вже можна говорити сміливо для багатьох, коли побачили опитування останнє, де вже зашкалює за п'ятдесят п'ять, шістдесят, сімдесят відсотків бажаючих, хто зрозумів, що таке НАТО, що це ніякий не агресивний блок, а це якраз та парасолька, яка захищала навіть найменші країни Європи. Але тоді не всі наважувалися це сказати. Так от, стосовно Тенюха, я все-таки завершу ту думку.
Та-та-та.
Ви знаєте, у нього було завдання дуже конкретне поставлене. Ні в якому разі не допустити провокування переходу з півострівної території на континентальну. Чому ми робили все можливе? Жодного пострілу, ні в якому разі ніякої провокації, а саме головне не допустити жертв. Він справився з цим. Але ми розуміємо, який осад залишився у тих же військовослужбовців, у членів їх родин, в цілому у суспільства, що як це так, таку територію здали без бою. Але ви знаєте, це був той випадок, коли фактично цим фактом ми захистили всю континентальну територію України, коли ми змогли передислокувати велику кількість військ, коли ми змогли підготувати наші рубежі, і отут наступає абсолютно інший етап. Це вже етап, коли нам треба чітко вміти захистити себе. Тут вже будуть і стріляти, тут вже будуть абсолютно інша поведінка. І саме тому знайшли бойового генерала, який пройшов все від В Д В, парашутно-десантних військ, танкових підрозділів, людина, яка знає, що таке внутрішні війська, подивіться його послужний список. І останнє місце – це фактично та структура, яка виявилась найбільш організованою, це погранслужба.
Це ви Коваля зараз маєте нам.
Тому я про Коваля. Тому от якраз наступив наступний етап, це етап вже оборонного рубежа, який буде вибудовувати невелику, але дуже мобільну армію з нових, нових зразків.
Та, але інформаційній агенції влетіла звістка, нібито Коваль також перебував в полоні, нібито три, три години.
Да, ну причому ми дуже добре це пам'ятаємо всі. Ви пам'ятаєте, коли він виїхав як е, заступник командуючому прикордонних військ на переговори в зв'язку з захопленням інших перших офіцерів, це самі перші випадки були.
Так. Угу. Угу.
Він не побоявся вийти на прямі переговори, він дійсно був захоплений, пам'ятаєте, по дорозі в Криму. І через три години, коли з зв'язаними руками в наручниках пробували з нього вибути так зване присягу народу Криму або на вірність Росії, змушені були все одно його відпустити.
На вірність Росії?
Він з високо піднятою головою. Це був перший випадок звільнення, потім ще декілька таких випадків були звільнення. Це людина, яка дійсно потрапила навіть в полон. І знаєте, коли зараз пробують обігрувати ці факти, я хочу нагадати, що в усіх арміях були не просто факти геройства в пол... серед полонених, а були ті, хто, вийшовши з полону, потім очолювали і армії, переможно їх вели до перебудови. Це тільки у Сталіна всі, хто побував в полоні, це вороги народу. Я сподіваюся, ми ніколи не повернемося до цієї практики, бо так ми втратимо все.
А не можу не запитати вас про долю Мамчура, чи хтось стежить за долею цієї героїчної людини?
Це в тому числі питання, яке безпосередньо задали тоді ще кандидату на посаду виконуючого обов'язки міністра оборони.
Так.
Він сказав, що він сам пережив ці страшні години. Він знає, що це таке, перебувати в таких умовах, тим більш, коли це генерал, полковник. Тому він сказав, що докладе всіх зусиль, які від нього тільки залежать, для того, щоб з вищим політичним керівництвом, в тому числі і військове керівництво, щоб звільнити і Мамчура, і багатьох інших, які зараз фактично є заручниками або прямо військовополоненими.
Ця стратегія, власне, повернення нашої території, якою вона може бути, і за вашим політичним досвідом, враховуючи досвід існуючий в світі, а у який спосіб і, головне, коли Україна зможе повернути свою територію? І
Ви знаєте, не дарма ж Вірменія раптом підтримала анексію Криму. Вона чудово розуміє, що прийде той час, коли все одно наступить момент, коли доля Нагорного Карабаху буде визначатися як доля народу, який історично належить тій чи іншій державі. Я, ви знаєте, не хотів би, щоб територія Криму колись поверталася військовим шляхом. Тим, власне, шляхом, який використала Російська Федерація, анексуючи територію Криму. Але я переконаний, що так само, як сьогодні Австрія, яка була анексована, або судетська частина Чехословаччини, тоді, яка була анексована фашистською Німеччиною, це та доля, яка буде чекати окуповані території Російською Федерацією і України, і Молдови, і Грузії. І я переконаний, що все одно наступить той момент, коли ці території будуть повернуті тим державам, у яких вони були загарбані. І саме тому я переконаний, що кримська ситуація, вона на сьогоднішній день тільки поглиблюється. Якщо Росія або Путін вирішили, що вони вирішили цю ситуацію, я думаю, вони вже все зрозуміли. Викинуті сто мільярдів на вітер поки що, і жодного результату, а далі кожен рік треба буде ще мільярди і мільярди доларів викидати. Я переконаний, вони ніколи не наведуть лад в Криму, якщо будуть діяти такими методами. І я переконаний, що Крим все одно стане українським.
Сергій Соболєв, народний депутат України, виконуючий обов'язки голови фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», висловив свою окрему думку в прямому ефірі каналу TVi. Я дякую вам за довіру до нашого каналу. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь. Я вам його не поставила, але...